Вітаю, вівторок, 5 березня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Зустрілися якось Магура та російський воєнний корабель. У Чорноморському флоті РФ ще -1. Канада віддасть Україні списані ракети, от тільки дізнається, чи безпечно їх транспортувати. Виснажені мобілізацією, замість розгляду правок до законопроєкту депутати взяли тайм-аут. Україна знищила російський патрульний катер «Сергій Котов». Це відбулося вночі неподалік Керченської протоки. На морське дно пішли також вертоліт К-29 та артилерійська установка, що були розміщені на борту судна. ГУР влаштувало Котову гарячу зустріч з 5 морськими безпілотниками «Магура», які нищать вже, до речі, не перший корабель агресора. Бойовий катер дістав щонайменше 3 пробоїни. Спроби відбуксувати його до порту Феодосії виявилися марними. Як розповів в ефірі «Ранок Лайв» речник військово-морських сил, з екіпажу вдалося врятувати не всіх. За даними ГУР, щонайменше 7 осіб з них загинули, 6 поранені, а 52 евакуйовані.
Одразу згадується такий досить старенький російський мем, де питають, як вас затримали, він каже, блістяще. От приблизно така сама ситуація відбувається, коли чергове успішно завершується чергова операція Головного управління розвідки, яка відбувалася у кооперації так само з військово-морськими силами. І тут слід зазначити, що кожна така операція є унікальною, є складною не тільки на стадії планування і, звісно, на стадії застосування систем озброєнь безекіпажних, тому що просто підійти до катера і вдарити, який відстрілюється, це одне, а вдарити туди, куди треба, це зовсім інше. Як кажуть у нас в Одесі, дві большие разницы.
ГУР оприлюднило перехоплення розмови окупантів після знищення Сергія Котова. Командир 184-ї бригади охорони водного району, до якої входив російський патрульний корабель, підтвердив знищення судна. А вже зранку в акваторії Чорного моря не було жодного російського корабля. Відомо, що катер Сергій Котов брав участь в атаці на острів Зміїний, а ще на ньому планували розмістити зенітно-ракетні комплекси, зауважує розвідка. Додам, що вартість корабля близько 65 мільйонів доларів. Це один із найсучасніших проєктів російського флоту. З 4 подібних суден вціліло лише одне. Канада найближчими днями ухвалить рішення щодо передачі Україні списаних авіаракет CRV-7. Зараз оцінюють, наскільки безпечно їх транспортування, повідомив міністр оборони країни Білл Блер. А вже по тому доставлять їх якнайшвидше. Ракети CRV-7 були розроблені у 80-х та призначалися для ударів по наземних цілях. 20 років тому Канада зняла їх з озброєння. Проте, з огляду на гострий брак боєприпасів для ЗСУ зараз і такі снаряди цілком стануть у нагоді.
СБУ запобігла спланованому кровопролиттю у центрі Запоріжжя. Агент, завербований ФСБ, планував підірвати відділення пошти. Таке завдання він отримав від російських кураторів на початку лютого. Вони навчили його, як зібрати вибухівку з пультом керування в себе вдома. Теракт мав призвести до численних жертв та руйнувань, щоб вкрай залякати місцевих.
Готовий пристрій зрадник сховав у коробках з-під фруктів, щоб потім відправити їх до вантажного відділення одного з поштових операторів. Для конспірації зловмисник планував доправити посилку до пункту призначення не власноруч, а через приватного перевізника. Після отримання повідомлення про доставку замовлення на пошту, фігурант мав привести вибухівку в дію за допомогою телефонного дзвінка. За наявними даними, окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження і викрили фігуранта на етапі підготовки теракту.
В Одесі попрощалися з родиною Кравець, яка загинула внаслідок влучання безпілотника 2 березня. Нагадаю, що серед 12 жертв російської атаки подружжя військових та їхні троє дітей. Лише старший син жінки вижив, бо гостював бабусі з дідусем. Хлопець втратив одразу 5 найближчих рідних людей. Верховна Рада України скасувала всі засідання, призначені на цей тиждень. Про це повідомляють депутати Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. Офіційною причиною скасування називають термінову потребу зробити комплексний звіт для Сенату США. Саме у середу-п'ятницю нардепи мали розглядати правки до мобілізаційного законопроєкту, а їх, нагадаю, більше 4 тисяч. Правки до законопроєкту про мобілізацію розглядатимуть ще тиждень-два. Про це ТСН розповів член оборонного комітету Федір Веніславський. За його словами, право на відстрочку від мобілізації матимуть лише ті студенти, які здобувають вищу освіту послідовно, тобто підвищують вчений ступінь за одним фахом, а не здобувають інший. Водночас відстрочку необхідно надати усім аспірантам, незалежно від того, за який рахунок вони навчаються. Так вважає голова підкомітету ВР з питань вищої освіти Юлія Гришина. Новинам Лайв депутатка також прокоментувала можливість бронювання для працівників шкіл та дитсадків.
Комітет освіти теж подав свої правки. Однією з таких найбільш резонансних ситуацій стало питання відстрочки від мобілізації аспірантів, які були поділені на дві частини: ті, які навчаються за державним замовленням і за власний кошт. Ми, звичайно, фактично можна говорити, що ця норма порушує Конституцію України, ми всі маємо рівні права.
Тому, звичайно, якщо вже давати відстрочку, то не повинно це питання ставити в залежність від того, хто оплачує навчання. Це не повинно мати значення. Якщо надавати відстрочку, то всім аспірантам. Ось на цьому стоїть комітет освіти.
Прикордонники Закарпаття спіймали 9 порушників мобілізаційного віку. Усі намагалися тишком-нишком пробратися до Угорщини. За переправу чоловіки віддали від 8 до 12 тисяч доларів, а отримали врешті-решт лише протоколи про адмінправопорушення. В Росії зранку знову палає нафтобаза, цього разу у Білгородській області. Щонайменше два резервуари з пальним зайнялися після атаки дронів на підприємство «Білгороднафтопродукт» у селі Долгоє. Це теж результат української спецоперації, підтвердили у ГУР і додали, що нафтобазу окупанти використовували у військових цілях. Євросоюз скоротив імпорт російського газу на 71%. Про такий прогрес з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну заявила єврокомісар з енергетики Кадрі Сімсон. Нині ЄС може покладатися на цілу низку надійних постачальників, головними з яких залишаються Норвегія і США. Нагадаю, що Україна цього разу вперше в історії проходить опалювальний сезон за рахунок газу власного видобутку і не збирається більше укладати з РФ контракт на транзит блакитного палива. Ілон Маск більше не найбагатший у світі. Він поступився цим титулом засновнику Amazon Джефу Безосу. Через падіння на фондових біржах на рахунках Безоса розтанули одразу 500 мільйонів доларів. А ось Маск у понеділок схуд аж на 17,5 мільярдів. Тепер його остаток 198 мільярдів доларів, тоді як у Безоса на пару мільярдів більше, близько 200 мільярдів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!